Коли я читала історію про ангостуру, мені здалося, що це Кока-Кола в світі коктейлів, бо п'ють всі, і найприкольніша історія про те, що рецепт засекречений. Ці всі п'ять людей мають частини рецепту ангостури.
І з такими от напоями, якимись унікальними, е, з таємними рецептами, часто так є, в них в контрактах часто прописано, що вони не можуть, наприклад, разом подорожувати, літати в одному літаку, що вони не можуть пересікатись в позаробочий час. Ну, це супербізнес. тисяча вісімсот двадцять четвертий рік придумали цю історію, і це до сьогоднішнього дня найбільш продаваний біттер в світі.
Друзі, всім привіт! Це подкаст «Два коктейлі у п'ятницю». Біля мене Мартин. Ми сьогодні поговоримо про не дуже відомий, мені здається, в Україні, але тим не менш дуже важливий інгредієнт кожного коктейлю – бітер. Що це таке? Як його використовують і чи можна пити бітер <laughs> просто як бітер, дізнаєтеся сьогодні в цьому епізоді. Підписуйтеся, ставте лайк, а ми поїхали! <laughs>
Як думаєш, коли в бар залітає бармен з сусіднього бару на три хвилинки, що він вип'є? Отак, типу, я біжу на роботу, забіг в дикий бар, що мені нальють?
Ну, якщо ми говоримо про бітер,
Їх є безліч. Як думаєш?
ну, ферне, напевно.
І є, поїхали. Насправді є ще один напій, який бармени часто п'ють. Е, як ти думаєш, що це таке?
Аспірин.
Ні, це карамельна горілочка.
Карамельна горілочка.
Ммм, дуже смачно. Біттер. Що означає біттер?
Гіркий.
А амаро.
Гіркий.
Супер. Німецький, італійський е- визначення слова гіркий — це дуже велика і обширна категорія алкогольних напоїв, які ми на самому початку повинні поділити, так трошки розділити. Є біттери, які ми можемо вживати в чистому вигляді, а є ароматичні біттери.
Оці чуть-чуть додають.
Е, так, е, якщо читати, то ці напої називають біттерами, а ці біттерсами. М-м, що це, що це алкоголь? Це просто суперконцентровані алкогольні інгредієнти, які фактично є спеціями в коктейлях, які в напоях навіть не дають гірчину, а додають якогось складнішого аромату. Я думаю, що кожен з гостей, я про вас всіх перед екранами кажу гості, а не глядачі чогось, ну і добре. Пробував колись якісь біттери, тому що Єгермейстер, Бехеровка, Апероль, Абсент. Навіть ванаталін можна віднести в цю категорію.
Ванна Талін?
Угу. Це трав'яний лікер, але ну, тобто це настоянка на основі великої кількості якихось трав, яку теж можна віднести в категорію е, бітерів. Смакові біттери ми теж можемо поділити на умовно цитрусові біттери, типу апероль і кампарі, і трав'яні біттери, єгермейстер, е, аверна, брауліо, е, ферне, тобто цитрусові біттери, як кампарі, ми можемо змішувати з якимись е, білими спірітами, горілка, джин, водка, е, білий ром, м, більш трав'яні і спеційні з витриманими алкоголями. Дуже велика категорія. В нас в Україні, не знаю, може в тебе було, в тебе була вдома традиція пити аперитиви або диджестиви?
Ні.
Здається, що це загалом не поширена історія, <clears throat> але що з нас з гіркого п'ють? Може, ти от пам'ятаєш. Не терлич, не полинь, калган. Так. От в нас з, гір... з гірко...
Це калгон?
Кал... <laughs> Саму калгон.
Пралка служитиме довго калгон.
От, типу, калган — це, напевно, не єдиний такий от гіркий напій, умовно, гіркий трав'яний, як, з яким я стикався, те, що в нас п'ють. В Центральній Європі це популярна історія перед їжею випити, після їжі випити. Я десь, гортаючи простори інтернету, натикався на те, що до шістдесятих років минулого століття е, нормальним е, сніданком в італійської дитини могла бути суміш шоту еспресо, жовтка з яйця і шоту ферне. Я думаю, що це дуже смачно мало би бути. Потім дітям заборонили щось пити, кофеїн, алкоголь.
Давай е, трошки розшифруємо, бо я сама дізналася <laughs> минулої ночі про це, що таке аперитиви і що таке диджестиви.
То що ж це?
Ну, аперитиви – це те, що п'ють перед вживанням їжі для покращення апетиту.
Угу.
А диджестиви – це те, що п'ють після вживання їжі для того, щоб та їжа, яку люди з'їли, краще перетравлювалася.
Єп, так.
І це все гірке.
Гірко-солодке переважно, тому що всі біттери гірко-солодкі. Навіть не так. Біттери здебільшого гіркі, а амаро гірко-солодкі. Тобто це гіркі настоянки, до яких потім додають цукор. Але так, тобто щось гіркеньке, солоденьке перед їжею, гіркеньке, солоденьке після їжі. І, ну, і день краще, і їжа краще травиться, і взагалі все в тебе в житті добре.
Друзі, привіт! Це я Віка. Сподіваюсь, ви мене впізнали. Е, так, це я. Просто поки Мартин катається на лижах, е, я виконую роль людини, яка е, з дивною зачіскою в нашому подкасті. А якщо серйозно, то я тут для того, аби попросити про підтримку. Як ви могли помітити, наші епізоди виходять не так часто, як би того хотілося. Ми теж це помітили, і тому ми намагаємося щось з цим зробити. Справа в тому, що виробництво одного епізоду – це досить довгий і марудний процес, а також він дорогий, і тому нам потрібна ваша фінансова підтримка. Ми запустили монобазу. Це щось на кшталт Патреону, але від українського банку Monobank. Схема та сама, що й на Патреоні. Ви заходите за посиланням в описі цього епізоду і обираєте один із трьох рівнів щомісячної підтримки для нашого шоу. Хочу подякувати кожному і кожній, хто лайкає, дивиться, шерить епізоди. Особливо дякую за коментарі. Ви би знали, як ми захоплено і натхненно їх читаємо в румі за келихом якогось негроні. Іноді ми сміємося дуже сильно, іноді обурюємося, але це те, що залишає нас небайдужими і змушує продовжувати записувати нові епізоди. Тому дякуємо всім, хто вже з нами, і якщо вам не важко, закиньте нам трошечки грошей на нашу монобазу. Поки ви там пішли, сподіваюся, клікати на посилання і підписуватись, я, з вашого дозволу, вип'ю трошки ігристого, а оце от трошечки пасхалочка до епізоду про ігристе, бо я досі не купила стопер.
Та він коштує двадцять п'ять гривень.
Дякую, що ви з нами. Чесно кажучи, це вже третій келих і шістнадцятий дубль, і я вже більше не можу, тому підпишіться.
У нас сьогодні такий е, фармацевтично-аптекарський епізод Фернет Бранка. То біттер з Італії, який продавали як лікарство від холери і менструальних болей. Біттер Ангостура, який е, придумав німецький лікар, м, був також засобом для покращення травлення, коли йшли визвольні бої від іспанських загарбників в Південній Америці. Та це все ліки. Біттер Ангостура, лікар Зігарт. Це, напевно, найпопулярніша баночка біттеру в світі. У них є така от специфічна історія, що в них на кожній банці завелика етикетка.
Це початкова помилка під час виготовлення. Троє братів, спадкоємців цього бізнесу, займались різними шматочками бізнесу, десь між собою не домовились про розміри пляшок і розміри етикеток. І коли надрукували, то та бери спокійно. Коли надрукували етикетки, зрозуміли, що вони завеликі, і зробили це своєю фішкою. Тепер усі пляшки ангостури мають завеликі етикетки. В них зараз доволі... Ну, тобто в них є цей бітер, в них є апельсиновий бітер, в них є какао-бітер, в них ще є е, лікер Амаро ді Ангостура на основі цього бітера. І всюди завеликі етикетки. Такий цей прикол.
Коли я читала історію про ангостуру, мені здалося, що це Кока-Кола в світі коктейлів, бо п'ють всі, і найприкольніша історія про те, що рецепт засекречений, і є легенда про те, що рецептом <laughs> до сьогодні
І ти капне на руку.
володіють...
Не відпирається, об білу сорочку не витирай. Вона навіть смакує як концентрована Кока-Кола.
Угу. Рецепт до сьогодні засекречений, і рецептом володіють п'ять людей. І є там дві теорії, ну, які неправдиві, очевидно, тому що один завод робить і все окей, але, типу, є теорії, що один з цих п'яти людей обов'язково має бути монахом, який це все збере. А друга теорія є те, що ці всі п'ять людей мають частини окремі рецепту ангостури,
Я думаю, що це доволі правдива історія, що вона, можливо, так і є.
і вони разом мають зібрати цілісний продукт. Ну,
Ну, тому що із такими от напоями, якимись унікальними е, з таємними рецептами, часто так є, в них в контрактах часто прописано, що вони не можуть, наприклад, разом подорожувати, літати в одному літаку, що вони не можуть пересікатись в позаробочий час. Ну, тому що це ж, типу, ну, це супербізнес. тисяча вісімсот двадцять четвертий рік придумали цю історію, і це до сьогоднішнього дня найбільш продаваний біттер в світі. Він є в кожному барі. В багато, в багатьох там коктейльних ентузіастів вдома. Е, купа брендів намагається зробити щось схоже, але ангостура найпопулярніша. Тож рецепт ангостури ним би якісь е, лихі люди хотіли би заволодіти. Ти маєш якийсь улюблений е, коктейль із біттерами або бітерсами?
напевно, негроні мій улюблений коктейль з бітером.
Ми можемо приготувати негроні, але негроні ми робили тут. А з баліато ми збирали з тобою?
Ні.
Давай зберемо з баліато.
Бальято – це бітер.
Sbagliato – це неправильний з італійської переклад.
А,
А, так.
негроні з бальято. Угу.
Угу.
Sbagliato то неправильний негроні. Одного дня бармена в Італії попросили приготувати негроні. Він в запарі щось крутив, крутив, крутив. І замість джину налив ігристого. Гість спробував коктейль і сказав, що цей коктейль неправильний. Так і утворилась назва Negroni Sbagliato.
Ого, який гарний лід.
Ммм.
Добре, ти ллєш Кампарі, це апельсиновий бітер.
Е, напевно, він не лише апельсиновий, як і в кожному біттері тут купа якихось інгредієнтів, е, травки-муравки, але та, е, умовно, апельсинова цедра тут відчувається сильно. Солодкий вермут.
До речі, вермут – це є правильна відповідь на питання, які ще кріплені вина я знаю. <laughs>
Як гарно.
Виглядає дуже красиво.
Сам в шоці.
<laughs> Не хочеться, щоб ти його розмішав. Вау.
Туду, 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 дуду. Я використав в цьому коктейлі кампарі. Знаєш, що таке кошеніль? Це такі маленькі червоні комахи. Їх збирають, сушать, чавлять і ними фарбують кампарі. Смачного.
Дякую, але я знаю, що це вже не так. <laughs> Окей, ми поговорили про ангостуру.
Єп.
Це придумали десь там, типу, Венесуела і, і так далі. Кампарі – це Італія, і апельсини, і всякі травки-муравки.
Єп. Так. Е, в Італії насправді в кожному селі, в кожної родини є якась, перебільшую, звичайно, але буквально в кожному селі є якийсь свій традиційний рецепт амаро. Е, вони, ну, це їх традиційний місцевий напій, вони це п'ють. Їх там безліч. Е, в мене стоїть на барі зараз Аверно, це сицилійський амаро. Е, Браулія, Чинар – це артишоковий бітер. В них була класна реклама колись. Е, пий чинар до їжі, спробуй артишоки у рідкому вигляді. Ферне – це теж італійський напій. З Ферне навіть така історія. Ферне продавалась під час сухого закону в Штатах, в аптеках, тому що е, його розглядали як е, буквально типу медицинсько-аптекарський лікарський засіб. Ферне мала рекламу, де було написано від всього і навіть від тигрів.
<laughs> Від тигрів? А чому від тигрів?
Просто прикольний слоган.
Ферне має зараз два... Е... Ой, це, до речі, можливо... Ні, це з Італії. Ферне має два заводи. Е, один в Італії, один в Аргентині, тому що Аргентина споживає майже сімдесят п'ять відсотків усього ферне в світі. І той, який роблять в Аргентині, тридцятидев'ятиградусний, і той, який роблять в Італії, тридцятип'ятиградусний.
Добре, чи можна, ну окей, ми випили ферне ем, просто як ферне, але от кампарі можна пити як кампарі без нічого?
Давай спробуємо.
<laughs> Ну, тому що завжди його до чогось доливають. Я ніколи не бачила, що хтось би прийшов і казав, дайте мені кампарі.
Е, я люблю кампарі з тоніком, кампарі з содовою. Просто Мілано Торіно – це вермут із кампарі без ігристого чи без джину. Зараз спробуєш. Він є коктейль кампарі Shakerato. А ми готували Shakerato? О, так ми зараз приготуємо Shakerato. Ти зразу порівняєш, як він смакує в коктейлі з вермутом і з ігристим, як він смакує сам. Доволі солодкий.
Угу. Трав'яний, солодкий, цитрусовий.
Кампарі можна пити в чистому вигляді.
Можна пити, окей. Не можна пити те, що в маленьких пляшечках.
Тільки в маленьких пляшечках. На основі ангостури готують Trinidad Sour. Trinidad Sour – це п'ятдесят мілілітрів ангостури, лимон, цукор і яєчний білок. То виходить дуже дорогий коктейль, тому що банка ангостури, скільки тут? двісті мілілітрів, зараз десь в районі коштує, напевно, дев'ятсот гривень. Тож п'ятдесят мілілітрів – це дорого, але, але то дуже смачний коктейль. Trinidad Sour топ. Як колись будете мати настрій на дорогий коктейль, замовляйте.
Я читала історію, до речі, на сайті Ангостури про те, що...
У них дуже смішний амбасадор. Такий чорний лисий мужик.
<laughs> Не про це я читала історію, а про те, що ангостура настільки в'язка і фарбує поверхні, що колись давно, не зараз, один із власників барів в Сіетлі використав ангостуру як типу, лак для дерев'яних меблів і пофарбував все, що в нього було дерев'яне в барі, і щось пішло три ящика ангостури на те, щоб це зробити. Тому зараз, <laughs> як ти кажеш, що п'ятдесят мілілітрів коштує дуже дорого, так от, колись людина пофарбувала свій бар в ангостуру. Ну.
У нас ангостура справді не відпирається, ну, з білих сорочок геть. Е, тут на спілстопі десь є декілька плям ангостури, яка з металу не відмивається.
А ще це хороший засіб від комарів.
Від комарів?
Так.
Що треба робити з нею?
Не знаю. Я думаю, пити і тобі буде просто пофіг.
Супер!
Які в нас ще є амаро і біттери? Що ми можемо ще розказати про цей, е, про цю категорію?
Є Кампарі, а є апероль.
Є апероль.
Що таке апероль? Коктейль.
Коктейль Апероль Шприц.
Так.
Або Апероль Сауер.
Так.
Так.
А сам апероль – це бітер.
А сам апероль – це такий же ж амаро. М, Він менш гіркий, ніж Кампарі, більш апельсиновий, цитрусовий і просто доволі ніжний і, чесно кажучи, доволі хімозний, як на мене. Ми не використовуємо апероль, у нас заміна аперолю Сантеро, але це той же ж клас е, напоїв. Легкий, питкий, цитрусовий, е, трошки гіркий напій, настоянка з цедр, якихось трав, е, не знаю, фенхель, аніс, кориця, кора хінного дерева і трошки любові.
І апероль роблять теж в Італії.
Так. Багато всього трав'яного, гіркого. Е, вони бувають м- на основі різних спиртів. Е, на основі зернового спирту, на основі рому, на основі е, виноградного спирту.
Як їх роблять? Це фактично настоянка, беруть якийсь спирт, засипають туди трави, спеції і настоюють.
І настоюють. Потім фільтрують, потім додають цукор і розливають в пляшку. Амаро Ноніно. М-м- італійська амара, яка роблять, робить родина, яка виготовляє граппо, тобто дистилят із е, винограду, на основі свого винограду, робить це амаро. М-м- Симрос із цим коктейлем, з цим амаро придумав Paper Plane в якомусь дві тисячі п'ятому чи дві тисячі сьомому році. Paper Plane, ми, здається, не готували. Це кисло-солодко-гіркий коктейль на віскі. До речі, в рівних пропорціях. Апероль, амаро ноніно, бурбон, лимон, шейканув. Виходить такий, типу, віскі сауер з невеличкою гірчинкою. Ні, але його не готуємо, готуємо шейкерато. Щоб приготувати шейкерато, нам треба кампарі, шейкер, лід і десять рабів.
<laughs> А на що десять рабів?
Е, його треба довго шейкувати, і якщо шукати описи, як готувати шейкерато, то можна знайти, типу, що треба, щоб десять рабів по черзі шейкували, поки кожен з них не втомиться. Ми будемо довго шейкувати. І ти теж.
Я теж буду шейкувати?
Так.
Клас!
Клас, я раб!
До речі, раби е-
Це не смішно, я не сміюся.
мали право.
Мати власних рабів в Новому Орлеані. Після е, цього кодексу Неро, який у Франції там в тисяча сімсот якомусь році прийняли.
Щоб не гріти руками шейкер, беру рушничок і калатаємо.
A few moments later.
А я без рушника?
Так.
А чого ти з рушником, а я без?
Бо в жінок менша чутливість до болю і до холоду. Тому мені буде холодно, а тобі ні.
Якийсь там двадцять з чимось епізод подкасту. Його прям реально треба довго калашматити? Чим довше шейкуєш, тим він смачніший.
Він буде холодніше, в ньому буде гарна пінка.
На. Боже, він такий рожевий.
Твій шейкерато.
М-м-м. Шейкерато через те, що його треба довго шейкувати?
Так, Кампарі шейкерато.
Клас. Клас! У мене є новий улюблений коктейль. <laughs> Він дуже гіркий, ну, достатньо гіркий. Прям гіркий.
Там в ньому реально від шейку пропадає майже вся солодкавість. Він перестає бути такий щільний і солодкий, густий. Стає просто гарно терпкий.
І в нього дуже гарний колір і дуже гарна пінка.
Але пінка появляється тільки тоді, якщо шейкувати з любов'ю. Серйозно.
Ми старались. <laughs> А у вас нема трояндочок?
Ніяких трояндочок.
Ніяких трояндочок?
Ніяких соломинок, ніяких трояндочок.
Нічого?
Взагалі нічого.
Тільки любов і кампарь.
І кампарі.
Тільки любов і Кампарі у цьому коктейлі.
Єп.
Друзі, дякую, що ви були з нами. Це подкаст «Два коктейлі у п'ятницю». Мартин.
Побачимось в п'ятницю.
Приходьте в рум, пробуйте коктейлі з бітерами. Спойлер, це майже всі коктейлі, <laughs> які ви тут зможете випити. Дякую, що були з нами. До зустрічі!
За баром, не за баром. Ага.